Життєвий доробок вісімдесятитрьохрічної вишивальниці. Яскраві, делікатні та унікальні. Такі вишивані роботи прикарпатської мисткині Марії Турчин презентували у навчально-методичному центрі культури й туризму Прикарпаття. Однією з найдавніших робіт тут є ось ця сорочка. Її жінка вишила ще у свої чотирнадцять років.
Ви як придивитеся, то ця робота дуже тонка, я би сказала. В чотирнадцять-п'ятнадцять років я на канікулах, в п'ятдесят четвертому році, в п'ятдесят п'ятому на канікулах моя тета вишивала, в котрої я виховувалася. І на канікулах я вишила і вшила ту сорочку. Я мусила її постиндувати і вишити внизу синьо-жовтими кольорами. Хоч то жовтий не дуже аж такий, але, але які були нитки, такі ми вишили.
Загалом вишивальниця представила тут понад сотню робіт. Серед них понад півсотні сорочок, десять обрусів та майже три десятка рушників. Один із них жінка присвятила усім загиблим за Україну.
Я почала вишивати цю вишивку далеко до Небесної Сотні. Я почала вишивати її скоріше, хотіла увіковічнити пам'ять тих, хто загинув за Україну колись. І УПА, і Голодомор, і тюрми. Всі, хто загинули за Україну. Через те могила, бачите, вона велика. І як була Небесна Сотня, я тоді вишила сто зірок і, як підкреслила, таким хрестом символічним, що є Небесна Сотня.
У захваті від проробленої праці вишивальниці й колекціонерка старожитностей Галина Гафійчук і називає її своєю творчою мамою.
Марія Іванівна, вона майстриня з дитинства, але просто щось вишивати – це одна справа. А коли ти продовжуєш вишивати традиційне, традиційні взори, ну, це дуже велика праця, тому що саме таким людям, як Марія Іванівна, воно е, якраз зберігається ця вишивка, е, притаманна кожному регіону, і саме Марія Іванівна є берегинею цього всього.
Марія Турчин, зазначає прикарпатська етнографиня Стефанія Капустинська, є берегинею традиційної української вишивки.
І не тільки художньої вишивки, бо пані Марія займається ще пацьоркоплетінням, соломоплетінням. Вона надзвичайно талановита жінка, велика союзянка, велика патріотка нашої української землі і велика колекціонерка, бо крім того, що вона сама вишиває, вона і моделює, і вишукує взори, і вишукує різні скатерки, як, як гарно їх вишити і оформити. Окрім того, вона зібрала понад п'ятдесят з лишнім вишитих сорочок різних етнорегіонів нашого Прикарпатського краю, а також і України.
Дуже має багато вишитих, таких, як колись в народі були простирила, як ви знаєте, застелювали на, на ліжка колись, вони були окрасою, а зверху клали вишиті подушки.
У свої вісімдесят три роки мисткиня не лише продовжує вишивати, поповнювати свою колекцію новими старожитностями, а ще й, продаючи свої роботи, допомагати зе ес у.
Це великий приклад, коли у маленькій людині велике серце і великий дух. І саме основне, що глибокий патріотизм. Сама пані Марія, вона є з родини репресованих, вона союзянка, вона завжди була активною лідеркою, діячкою у всіх громадських діяльності нашого міста, області. І ви самі переконаєтеся в тому, що її праця не тільки колосальна, а надзвичайно плідна, тому що тут зібрані колекції, в колекцію входять усі наші такі частини Прикарпаття, і Опілля, і Гуцульщина, і Львівщина, тобто всі, і Поділля, тобто всі представники, які могли бути в нас представлені в області, вони є тут зібрані.
Експонуватиметься виставка Марії Турчин у навчально-методичному центрі культури й туризму Прикарпаття до четвертого грудня. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».